Панове, привіт! Зараз я відкрию дорожезний, неймовірний пак за сімсот двадцять п'ять бляха тисяч монет. Я такого паку ще не відкривав ні за еф сі Points чи колись FIFA Points, ні за монети. І зараз, якщо чесно, мені їх буде шкода витратити, тому що не те, щоб кінець гри і наші ті монети, а то я збираю тематичні склади, ви розумієте, мені треба трошечки монет мати, щоб купити того гравця, того. Я тільки Зідана, Вієра, Анрі купив для Франції, і вже все, монети закінчились, тому е, монетки треба, щоб команди крутити. Коротше, не відкривати той пак я зараз буду, але спочатку подивіться, що я накрутив, збираючи різні паки, піки вчора. Так, три піки. Три піки вісімдесят п'ять плюс, це чудово. Я відчуваю просто, що в одному з трьох буде легенда. Гарант. Угу. Не тут. Бляха. Ну, Канте легенда, але мені треба, щоб воно промо було кольорове. Ясно. Не дали промо карти. О, щось летить, легенда летить нарешті з нещасного паку летить не Зідан. Ні, не Трезеге, боже, не Трезеге. Ай, ба, ну чого? Ну чого ви даєте легенду, але лайно? Ну та як? Бля, це ж вісімдесят плюс був пак. Та йде. Зараз вибачай скину. Пікнемо щось. Вау, Ерлінг. Ерлінг Холланд. Він же сумує там без футболу, напевно, з Норвегії, правда? Де легенда? Ну, одненько. Є. Бляха, нема. Нема E A, то не рахується. Пак з гарантом. Раптом тут буде зараз знов Т З Г, я його скину. Зідан. Герой! Боже мій. А гірше могло бути? Боже, погляньте, погляньте. Фотку E A спеціально підібрали, я вам кажу. Нагороди за Rivals сюди. Я не зрозумів, а що то за лайно? А де ті вісімдесят сім плюс, там вісімдесят шість плюс? Що це вони напхали? Ті євро, копа. Ну, Олтоц є, дякую. Пік. Я зрозумів. Давай відразу тоців, реально. Опа. Ано.
Який жах. Кембл. Йой, люденьки, а що то таке? Хто ви такі? І Муслера. Вау. Ну, то це на паки, ну, на ті, на С Б Ч. Ой, герой. М? Ага, це тренд. А герої взагалі є якісь цікаві чи нема? Я не знаю. Кордоба там якийсь типу з тих кращих, але мені воно не потрібно. Макманаман дублікат ходить сюди на С Б Ч. Double Англія навіть. Triple. Ну, я тут чекаю Гуліта. Я не буду закривати, я одразу відкриваю і бачу класну легенду. Шукер. чотири чотири. Легенда Хорватії, як найкраще. сто тисяч. А-а-а. вісімдесят п'ять плюс. Є, легенда! Франція! Р В? Бляха, тут Діані, чекайте. То не там легенда. Райкард, ну ти дивись, мені тільки в чаті написало, що ти дев'ять разів падав, Райкард, нащо ти мені упав перший? Нашо? Ну хоча б все одно вже очі засяяли у мене. Ну, до речі, я думаю, він противний для суперників. От я от скільки грав з Райкардом, якісь там базові версії мені падали, якісь там кубки проходилися. І от він був дерев'яним, але реально противним для суперників. Я то відчував. Тому, може, він ще десь стане в нагоді такого позабирати м'ячі. В якихось там кубках. Він може бути центрбеком. Ммм. У нього Еріала нема. Я його якось карту пробував на центрбека, нічогенько так грав. Так, мені тепер не вистачає одинадцять шістсот двадцять п'ять і, відповідно, дванадцять шістсот двадцять п'ять до кінця. Ну, там ще за Ultimate Team Champions півтори тисячі, там ще десь ще щось. Тут поруч є ще один потужний пак за шістсот тисяч. Правда, тут лише одна карта з останнього промо з купою легенд гарантована. І то не ясно, чи то буде е- герой чи легенда, тому що тут не уточнюють. Тоді як в цьому найдорожчому паці конкретно пишуть, що точно одна буде легенда, а ще одна карта може бути герой, а може бути легенда. Е, ну і є шанс піймати дві легенди. Ну, а там стосовно рейтингових карточок, то, в принципі, що тут, що там, можливо, навіть в цьому паці за шістсот тисяч веселіша історія, бо карточок сорок і п'ять гарантованих вісімдесят сім плюс, а тут лише дві гарантовані вісімдесят вісім плюс. Але я відкриваю у пошуках легенд, тому мені все одно, скільки там золотих впаде. Ну що, Роналдо, Кройф, Зідан, Анрі, Гуліт, Вієра, Мальдіні. Багато хто тут є. Ну, поїхали. Цей пак пише історію мого каналу. Але мені потрібно, щоб впало тут щось класне. Інакше я...
Я вже думав, що то якийсь там буде Кампос летіти, о, Кампос, а тут Санчес. Бляха, я подумав на долю секунди, що то Гуліт. Така от зайшла зачіска, шевелюра, а це Пірло. Це Пірло і Санчес. Боже мій, я йду на ринок дивитися, скільки вони коштують. Я вже дивлюся на футбіні, скільки коштує Пірло. п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок тисяч, солідно. То вже хоча б відбивається монетка номінально. Зараз ще подивлюся, що там в Пірло конкретніше по статах, і більше легенд всередині немає. Є Вірджил Ван Дейк, є Облак, Бруно Фернандеш, Сон, Дібала і купа рарних карточок. Чи може дублікат Зідана? Та ну так не буває. Ні, нема. Є дублікат Хегерберг, Бернардо Сілве, Ренард, Маньяна. Ну, трошечки навалили тут е- рейтингу, та для С Б Ч буде. Санчес це, напевно, зовсім дупа, хоча є п'ять на фінтах. М, але думаю, це сто тисяч. А, ну, <laughs> ха-ха-ха, п'ятдесят, ясно. Пірло цікавіше. Я вже підглянув на футбіні, побачив, що понад п'ятсот тисяч, а саме п'ятсот тридцять — п'ятсот сорок. У Пірло є п'ять п'ять, високі воркрейти. Дуже круті стати, він має бути дуже технічним. Ну, але Італія вже покинула це євро, просто є от собі класний Пірло. Враховуючи те, що це легенда, в будь-який склад Пірло інтегрується дуже легко, тому, можливо, він в мене буде там в основі бігати з якимось Родрі чи Райсом, якимось такими. Зідана я не продав, чекаю матчу з Португалією. Можливо, перед матчем продам, він зараз на чотири мільйони, можливо, повернеться. Пірло є, до Райса гарно, ну і когось ще до Мбаппе підібрати і все. Занетті я також чисто на пару матчів поставив, бо мені десь недавно в паках випав, але він мені по темі євро не підходить, тому там буде грати Лам. Ну а за цих вісім матчів я не знаю. Таке щось. Капдевіла точно подобається і виділяється. Занетті та грати можна, але щось воно. Ну і на цьому поки все. А далі, думаю, знову якусь тематичну збірну зібрати під євро. Поглянемо. Якщо відео сподобалося, якщо сподобався цей пак за сімсот двадцять п'ять тисяч монет і ви би хотіли побачити ще якийсь такий, як я відкриваю десь через тиждень другий, коли там щось класне буде падати, обов'язково вподобайку, пишіть в коментарях, що вам там випало, якщо не пошкодували монет. Почуємось, побачимось, бережіть себе.